Я полюбляю робити обзори 360 градусів. Оце наш будинок. Там у нас другий поверх. А тут тераса. Тераса, на якій я колись спав. От там в уголочку. От. Відкрита тераса, відкрита. От. І з того боку почнемо. Західний північ. <laughs> От. Тут у нас я багато разів знімав цей будинок, будується. От. Бетонна конструкція каркасна. Поки що три поверхи побудовано. Буде чотири, я так розумію, так само, як цей. Чотирьохповерховий, а хазяїн один і той самий. Це готель такий. Доходний дом. <laughs> От. От там у нас у центрі 11, 12, там 10, я забувся, скільки їх поверхів, кілька будинків стоїть, видно тільки три. От сам ще третій, не тільки ці два. От це сусідній будиночок двоповерховий. І ще один двоповерховий. От, там ще двоповерховий, ну вже майже не видно. Отака історія. Маємо. <laughs> Небо маємо таке серйозне сьогодні. А це у нас схід. Східний, південь, <laughs> східний. <laughs> Ой, географ такий з мене. Ну, який є. Отакі справи. І це ще ми маємо двір. Двір такий. От. <laughs> Тут дощ цікаво буває. Такий от. І центр міста там видно. Ну, як вам така екскурсія? А там у закутку мій закуток. Там едем мій. Дерева у нас цікаві. Там апельсин, лимон, лавр, мушмула, от кувшине дерево. Мушмула моя красуня. Знову мандарини і апельсин. Отакої маємо.